Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє обов'язкову евакуацію дітей із територій активних і можливих бойових дій, в тому числі без згоди батьків, що важливо, якщо дорослі відмовляються вивозити дитину. У механізмі фігурують військові адміністрації, Нацполіція та органи опіки, в тому числі. Тема дуже чутлива, бо тут стикаються дві цінності. З одного боку, безпека дитини і права, з іншого боку, воля батьків. Тож, далі будемо говорити і розбиратись, як саме це має працювати, які є запобіжники від зловживань, куди потрапляє дитина після евакуації, наприклад, як батькам потім швидко воз'єднатися зі своєю дитиною і що робити, щоб рішення про захист не перетворилося на суцільний бюрократичний кошмар. І Олег Бондаренко, депутат Верховної Ради, голова комітету з питань екологічної політики та природокористування, погодився з нами поговорити на цю тему. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Олеже, давайте розпочнемо з того, коли саме можуть евакуювати дитину без згоди батьків і які умови обов'язково мають бути виконані перед тим, як ця евакуація відбудеться.
Доброго дня. Давайте розпочнемо трошки з іншого. Давайте розпочнемо з того, що є передумовою взагалі для прийняття цього законопроекту, який вже є законом, він прийнят в другому читанні. Дійсно, ми розуміємо, що цей закон розповсюджується виключно на ті території, які знаходяться або на території вже тих воєнних дій, які вже ведуться, бойових дій, або тих територій, на яких плануються активні бойові дії. І, безумовно, цей закон розроблявся МВС, Міноборони, ДСНС України, Національною поліцією виключно з метою захисту прав дітей. І навіть не стільки прав дітей, а для запобігання нанесення шкоди дітям. Дітям, тому що доволі багато випадків, з яким стикався я особисто, і з яким стикалися мої колеги, з яким стикаються, безумовно, і Нацпол, і місцеві адміністрації, органи місцевого самоврядування, і білі янголи, ті волонтери, які здійснюють безпосередньо евакуацію з території бойових дій. Вони стикаються з тим, що на цих територіях є сім'ї, є родини, в яких є неповнолітні діти, яких вони не хочуть відпускати від себе через низку обставин. Це може бути як і нерозуміння, яка може бути загроза від бойових дій. А ми з вами розуміємо, що і досвід нашої країни Він чітко показує, що коли розпочинаються на території бойові дії, то там не йдеться вже мова про те, що якась родина буде в безпеці, а якась не в небезпеці. Всі, хто знаходиться на території бойових дій, на жаль, є під загрозою того, що буде обстріл, буде вибухи, буде поранення. І перш за все це стосується дітей, які не можуть, на жаль, повноцінно реагувати на такі загрози, як починаючи з психічного стану, так і закінчуючи, безумовно, фізичним станом. Друга обставина, яка також з якою стикаються Національна поліція і інші органи, це наявність так званих ждунів. Ми знаємо, що це за термін. Це термін, який означає можливість таких настроїв, що люди хочуть дочекатися нової влади і, можливо, пов'язати свою долю з новою владою. Відповідно, якщо ми кажемо про дорослих людей, то, звісно, ми розуміємо, що це їх право. Ніхто не забороняє їм переїжджати на будь-яку територію. Але коли ми кажемо про громадян України, які такими є по народженню дітей, то, звісно, наша країна хоче, щоб наші діти залишалися в Україні. Це є передумовою. Це є передумовою і складність доведення до таких батьків тих загроз, які можуть бути як і юридичних, так і фізичних, психічних загроз для дітей. Складність доведення цього, ховання дітей в підвалах, для того, якби ж тільки їх не забрали, все це стало підставою для розробки такого законопроекту. Тепер по тому, що пропонується. По-перше, це багатостадійне рішення. Першим приймає рішення, безумовно, Збройні сили, Генеральний штаб про визначення території такою, яка є територією активних бойових дій, на якій потребується обов'язкова евакуація населення. І коли приймається рішення про обов'язкову евакуацію населення, то населення дітей є частиною обов'язкової евакуації населення. Але особливість цього закону і особливість цієї саме норми, що саме відносно дітей має прийматися рішення, може прийматися рішення щодо обов'язкової евакуації населення дітей саме в примусовий спосіб. Примусовий спосіб означає, що Національна поліція, інші органи, які будуть займатися евакуацією населення, може звернутися до батьків, інших родичів, з якими проживає дитина, з пропозицією виїхати на безпечну територію за межі території, на якій ведуться бойові дії.
Дитина може, перш за все, пріоритетно виїжджати саме з батьками або з іншими особами, яким батьки доручають вивезення дитини. Це може бути як родичі, так і інші довірені особи, яким в спрощеному порядку надається дозвіл на вивезення дитини. І саме це пріоритетно для евакуації. Якщо батьки відмовляються і відмовляють Національній поліції вивозити дітей в такий спосіб, то в даному випадку вступає в силу інша частина цієї статті Кодексу цивільного захисту України. Ми внесли зміни саме до цього кодексу. Тобто це не загальні норми сімейного кодексу, а саме норми кодексу, який відповідає за надзвичайні ситуації. То в такому випадку у Національній поліції є право забрати дітей і вивезти їх також, можливо, з іншими родичами, які знайдуться на цій території, на відміну від батьків. Таке також можливо. Можливо, цілком ймовірно, що інші родичі погодяться вивозити дітей разом з собою. Якщо не знайдеться ні родичі, ні батьки, ніхто не захоче, то тоді Національна поліція самостійно вивозить дітей, передає органам опіки і піклування на безпечних територіях, і органи опіки і піклування без позбавлення дітей батьківських прав очікують на протязі 6 місяців, поки за дітьми приїдуть батьки. Одночасно з цим надав інформацію, довідку про те, що ці батьки перемістилися на безпечні території. Тобто без цієї довідки, без довідки про те, що батьки вже обґрунтували своє життя на інших безпечних територіях, а не просто заберуть дітей і повернуть їх знов до небезпеки, батькам ніхто дітей віддавати не буде. Якщо ж батьки приїжджають і подають таку довідку, подають документи, що підтверджують їх батьківство або інші родичі підтверджують це, то їм передаються діти, і вони від'їжджають на нове місце розташування. Якщо ж такого не буде, і якщо фактично дитина через 6 місяців, відповідно до інформації, яка буде у органів піклування, залишається на призволяще, то батьків тільки в цьому випадку, відповідно до вже діючих норм законодавства, будуть позбавляти батьківства. От такий логічний механізм для примусової евакуації дітей, запропонований законодавцем.
Тобто, якщо за 6 місяців батьки не виїдуть з зони ураження, умовно кажучи, так, військового, то вони будуть позбавлені батьківських прав?
Давайте називати це інакше. Якщо батьки за 6 місяців не згадають про дитину і не вирішать, що дитині краще жити разом з ними в безпечному місці, тоді батьки, певно, є людьми, які безвідповідально, дійсно безвідповідально ставляться до долі дитини, це, певно, батьки, яким зручніше жити самим на території, яку, можливо, займає або може зайняти ворог, тоді вони позбавляються батьківських прав. Так.
Скажіть, будь ласка, як ось ці території документально будуть оформлюватися як зона бойових дій або зона наближення бойових дій? Тобто якісь документальні підтвердження будуть в тому числі для тих територій, умовно кажучи, як людина дізнається про те, що вона зараз зі своєю дитиною умовно проживає на території, яка скоро буде вважатися дуже небезпечною і треба щось подумати про виїжджання. Ну, різні бувають люди, різні обставини, різне бачення. Ми живемо у вільному світі, так, і навіть те, що називають, умовно кажучи, людьми, які, умовно кажучи, хочуть дочекатися нової влади, так чи інакше, це не заборонено законом. Тож, як ось ці території будуть обозначатися? Розкажіть, будь ласка.
Ще раз хотів би зауважити, що є чітко прописаний механізм. Механізм вже існує, він трохи відкоригований. Первинним є рішення Збройних сил України, Генерального штабу, який разом з окремою інституцією координаційним штабом з питань евакуації при Кабінеті міністрів визначає ті чи інші території такими, з яких має проводитися евакуація, обов'язкова евакуація населення. Це, безумовно, оформлюється рішенням, перш за все, обласної військової адміністрації, яка розташована на цій території. І воно доводиться до того населення, яке знаходиться на території, як за допомогою засобів масової інформації, ймовірно, за допомогою гучномовців і так далі, і так далі. Тобто це рішення, воно буде як юридично оформлене, так і, безумовно, має доводитися для широких верств населення, для того, щоб населення розуміло, які підстави для які подальші їх дії, власне, які підстави для подальших дій, тих чи інших дій Національної поліції, Збройних сил України, Державних служб надзвичайних ситуацій і інших органів, які мають забезпечувати цю евакуацію. Знову ж таки, ця евакуація як стосується як населення, так вона має стосуватися матеріальних цінностей, культурних цінностей. Все це доволі докладно зараз прописується в законодавстві України.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, скільки у родини буде часу для того, щоб самостійно вивезти дитину? До того, як прийдуть умовно органи опіки і зададуть питання?
Складне питання, на яке, на жаль, я думаю, що і ми не можемо прописати це в законодавстві.